Пане Романе, давайте ще ось такі знакові. До речі, звичайно, про мігрантів він також говорив, тому мені здалося, що це більше було до виборців. Одразу він ввів надзвичайний стан. Одразу на сайті Білого дому, з сайту Білого дому прибрали іспаномовну версію. І ось там, якщо спробувати відкрити цю сторінку іспанською мовою, на екрані з'являється повідомлення про помилку, мовляв, 404 сторінка не знайдена і кнопка Go Home. Звичайно, ми її можемо сказати, як в меню, що повернутися на головну, але ж це ми розуміємо, що це такий певний тролінг, повертайтеся, мовляв, додому. Ось це рішення, ну, воно було очікуване, як на мене. Але як ви вважаєте, чи якось це не може похитнути силу Трампа, похитнути саму Америку? Чи не може з цим, наприклад, скористатися та сама Росія, яка тільки й чекає, коли десь починається якийсь хаос, вона вже там і починає цим хаосом керувати?
Ну, що стосується іспанської, то до Центральної Америки, Міссурі, Канзас, навіть частково Огайо, це вже Північна Америка, навіть в громадському транспорті ви побачите оголошення іспанською і англійською, американською англійською, і оголошення, і написи, і це зрозуміло. Більше того, в окремих населених пунктах можна не побачити навіть англомовні оголошення, там лише іспанське. Що стосується цієї кнопки, вона зникла. Зараз немає там ні іспанського варіанту, ні кнопки немає. І зрозуміло чому, тому що це дуже боляче, і це неприємно. І це прочитали всі, зрозуміло, з яким розумінням. Причина в тому, що біля Трампа є декілька людей, зокрема такі, як його помічник Міллер, як і заступник керівника директора цього адміністрації, голови керівника адміністрації, який ну, явно з расистськими поглядами. В історії цієї людини є декілька фрагментів, навіть його дядько, він єврей по походженню, навіть його дядько, який вчений, він відмовлявся від племінника, вказуючи на те, що якби він знав, що ця особа буде фонтанувати такі ідеї, він би ніяких з ним справ ніколи не мав. І, власне, це і накладає певні відбитки на окремі рішення і дії самого Дональда Трампа. І ми ще не раз побачимо подібні речі, які спрямовані проти, скажімо так, представників Латинської Америки. Я би сказав так, не іспаномовного середовища, бо Америці, пані Таню, нікуди не дітися від цього. Факт є факт. Якщо говорити про на сьогоднішній день половину Америки, тобто всю південну частину Америки, вона наповнена в основному вихідцями з іспаномовного середовища. Те, що цей крок зроблено, він неприємний. Які він буде мати наслідки для Трампа? Погані. Чому? Бо я вам не одного разу казав, іспаномовне середовище для мене з незрозумілих причин вдвічі більше проголосувало за Дональда Трампа, ніж за конкурентку його. І тому це буде, зрозуміло, мати певні наслідки. А уже зараз, я думаю, що це відомо, що в цих штатах почалися судові процеси проти окремих рішень і указів, наказів, які видані Дональдом Трампом. Ну, очевидно, що це буде мати. Чи скористаються цим вороги Америки? Ну, браво, ви попали в десятку. Зрозуміло, що скористаються. Зрозуміло, що на цьому будуть грати, це будуть використовувати. І зрозуміло, що Дональду Трампу доведеться маневрувати і шукати відповіді на ці питання, бо вони можуть обернутися дуже неприємними наслідками. Ну, от зараз побачимо, будуть довибори сенатора в Флориді, тому що Рубіо став державним секретарем, і результат дуже швидко проявиться, тому що Флорида на 2/3 це вихідці із іспаномовного середовища, з Латинської Америки. Та й сам Рубіо, він же кубинець. Народився він в Сполучених Штатах Америки, але він же кубинець, і тато, і мама його кубинці. Тому це буде мати дуже серйозні наслідки. І я думаю, що і такі керівники штатів, як Десантіс в Флориді, вони будуть мати теж величезні проблеми. Ну, він же теж, як вони називають, латінос у своєму середовищі. Я вже не кажу про працюючу Америку фізично, про роботяг, як у нас кажуть. Ну, якщо брати всю індустрію будівельну, <laughs> навряд чи ви знайдете там американців.
Ну,
Більшість випадків це мексиканці, аргентинці.
тим не менше, пане Романе, я вже бачила, що сказали, що, мовляв, ось ця заява Дональда Трампа про те, що, мовляв, нелегальних мігрантів будуть висилати, ніби там почали вже їх висилати, вона матиме наслідки так само і в Європі. Мовляв, Європа теж буде змушена над цим замислитись. От як ви думаєте, ось тут існує певний зв'язок? І чи побачимо ми справді виселення мігрантів нелегальних з Європи? Знову ж таки, говорячи про українців, та так само було дуже багато різних провокаційних заяв з боку проросійських агентів, з боку проросійських ЗМІ в Німеччині, наприклад, і деякі представники в Польщі говорили, не партії, так, але там організації певні говорили про те, що, мовляв, виселити українців з Польщі, з Німеччини. Але тут одразу економісти, наприклад, польські казали: слухайте, ну якщо ми виселяємо українців, то у нас падає економіка, тому що вони насправді працюють. Але тим не менше, ось це виселення нелегальних мігрантів, виселення мігрантів і перевірка документів. Чи вона буде мати наслідки ще й по Європі? Чи візьмуть приклад?
Перше, <clears throat> для Америки нинішні кроки не є відкриттям.
Угу.
Періодично у Сполучених Штатах Америки такі кампанії проводилися. А ми забуваємося про те, як Америка витурила в резервації індіанців. І, власне, з того часу подібні речі для Сполучених Штатів Америки є традиційними. Якщо цікаво, то на виселення в резервації індіанців а тодішня адміністрація затратила 75 мільйонів, це приблизно трильйон на нинішні долари. А дохід від продажі землі, яка належала індіанцям, було отримано 80 мільйонів, на 5 мільйонів більше. Ось change, той, який заробила тоді адміністрація тодішнього президента. До речі, разом із Маккінлі, Джонсон, да, здається, Джонсон його прізвище було. Їх дуже шанував Дональд Трамп, і так як і портрет Маккінлі, так і портрет Джонсона він завжди з собою возив. Це кінець 19 століття. Тому не одного разу у Сполучених Штатах Америки подібні кампанії проводилися, обмежувався доступ, закривалися кордони і так далі. Це характерно. Чи вплине це на Європу? Ні, не вплине. Справа в тому, що культуру в світі англосаксонському диктує не Сполучені Штати Америки для Європи, а навпаки, Європа її поширює, особливо питання, які стосуються прав людини. І тут можна багато про що говорити, окремі партії будуть багато що говорити, але вони, на щастя, вони не мають і не будуть, з моєї точки зору, мати такого поширення в нинішній ситуації. Ви можете сказати, а в свій час Гітлер, там Муссоліні і так далі. Так це було. Але Європа, на відміну від Сполучених Штатів Америки, не зовсім, але вміє брати уроки з власної історії. Тому і робиться зараз забагато для того, щоб уникати таких речей. А політичні течії, з моєї точки, завжди будуть. Ще одна річ – це тема конкретно, яку ви підняли по українцях і Україні. Ні, це не грозить ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Зверніть увагу, видано багато указів, деякі штучно притягнуті до України. Штучно, але жоден із них не стосується ні програми біженців в Сполучених Штатах для України, ні допомог Україні, тому що коли оцей указ про зупинку допомоги державам на 90 днів, там це не про Україну, він стосується президентських фондів, а не бюджету Сполучених Штатів Америки. Тобто в цьому відношенні в Сполучених Штатах Америки розрізняють і розуміють ці фактори, так як їх розрізняють і розуміють в Європі. Тут є багато фактів, про які можна говорити, які є серйозним аргументом для Європи не розпочинати подібні кроки. Хоча голоси будуть, зрозуміло, звучати.
Це, звичайно, тим більше, знаєте, на фоні того, що ось-ось почнуться вибори в Німеччині, в Бундестаг, і там вже хочуть заборонити ось цю праву партію «Альтернатива для Німеччини», і вже там один її представник цитував Геббельса під час свого виступу. Пане Романе, давайте ось знову ж таки до інтерв'ю, до рішень, які Трамп почав приймати і оголошувати одразу про це після своєї інавгурації. Звичайно, запитали у нього про Україну. Він вже не говорив ні про 24 години, ні про якийсь там певний час. Сказав, що це буде важко, сказав, що він не буде змушувати Путіна до розмови. Вірніше так сказав, Путін не хоче розмови, Зеленський розмови хоче. Зараз Wall Street Journal пише про те, що Трамп доручив спецпредставнику з питань України Кіту Келлогу завершити війну в Україні протягом 100 днів. Тобто знову у нас звучить певна цифра. Про що це говорить? Тобто ми розуміємо, що певні перемовини українська сторона з Сполученими Штатами, з адміністрацією Трампа, з командою Трампа вона веде. Ми передаємо якісь сигнали. Я дуже хочу вірити, що передаємо документи, передаємо свою позицію. І зараз президент України, виступаючи в Давосі, мені здається, знову ж таки наголошував на нашій позиції, що ми не визнаємо те, що тимчасово окуповані території – це територія Росії. Чули і про те, що Путін хотів замінити його на Медведчука. Ось стосовно України, яких рішень чекати, чи все ж таки Кіт Келлог зараз має вирішити лише ось це питання? Чи означає це, що все ж таки на аутсорс віддав це питання Трамп, чи він просто буде тримати руку на пульсі, чи буде активно брати участь у цьому?
Для Трампа це частина його, скажімо так, філософії, частина його бачення світу. І те, що він постійно повторює, те, що його запитують, це означає, що це питання щось для нього важить. Щось. Бачите, як я формулюю щось. Що важить, в якому воно ряду, в якому значенні, я відповісти на це питання не можу. Однак, те, що він весь час згадує про це питання, його запитує, це означає, що воно в нього на переліку є. Друге, чи усвідомлює він всю складність? Ні, не усвідомлює. Чи розуміє він, наскільки це питання буде впливати на політику Сполучених Штатів Америки? Поки що ні. Він цього не розуміє. Третє, чи є в нього план? Ну, вже годі про це говорити, тому що ніякого плану, бачення, розуміння нема. Чи працює українська сторона з Вашингтоном по донесенню інформації? Так. Бо це видно по тому, як коригуються меседжі самого Дональда Трампа. Наскільки це часто? Дуже рідко робиться, на жаль, тому що видно, як він зависає на окремих речах і тримає їх там по 2, по 3 місяці. Чи може Келлог сформулювати відповідь на це питання? Так, він може сформулювати підходи. Чи буде Келлог приймати рішення? Ні. Чи приведеться до зустрічі із Путіним? Така зустріч можлива. Можлива, але поки що вона виглядає просто як теоретичний задум. Лише. В цьому плані, безумовно, хотілося б, щоб Вашингтон вів роботу, але він її не веде. Не веде. Можливо, це й на краще. Я не готовий тут вам сформулювати однозначну відповідь. Тепер, що стосується позиції, по суті, проблеми. По ходу того, як розходяться по кабінетах Трамп і його люди, стає зрозуміло, що їхня позиція змінюється. Це означає, що, отримуючи інформацію, вони починають усвідомлювати і формулювати свою позицію все більше і більш чіткіше. І тут дуже добре видно по тому, як трансформує свою позицію Рубіо, державний секретар. Зверніть увагу, від такої сердечної підтримки України до позиції виборчої Дональда Трампа. І зараз трансформація до того, що компроміси, і в цих компромісах має бути довгий мир.
Ну, я б сказала, це навіть ультиматум такий. Ну, принаймні, мені ці слова після попередніх його заяв, вони звучать як ультиматум, і мене це трішечки, знаєте, насторожує.
Так, абсолютно правильно. Тобто, ви бачите, як трансформується позиція. Це означає, що Україна веде роботу, Ця робота дає результати, і очевидно, що зустріч, яка відбудеться, вона не поставить крапку, я маю на увазі Трамп-Зеленський, але вона зробить якийсь певний крок уперед. Говорити, пані Таню, про якісь терміни, оце 100 днів, півроку. Ну, я тут схильний більше цитувати Еммануеля Макрона, як він каже, війна не завершиться ні сьогодні, ні завтра, тому треба зробити все, щоб Україні надати максимальну допомогу. І насправді, з моєї точки зору, якщо зустріч Трамп-Зеленський вирішить оцю проблему допомоги Україні, це означає, що буде зроблено гігантський крок. Тому що друга частина позиції Макрона звучить, що Україна повинна мати таку силу, щоб вона могла в будь-який момент сідати за стіл переговорів і досягати справедливого миру. Я маю на це все свою точку зору. Говорити взагалі, виходячи з тези про припинення війни у ситуації російсько-української війни, може тільки той, хто не розуміє, хто такий Путін.
Угу.
Це той випадок, коли ситуацію вирішується тільки в один спосіб – перемогою над рашизмом.
Пане Роман.
Хай диктують і живуть так, як вони хочуть. Наша задача, використовуючи цю позицію, домагатися своїх інтересів.
Ну і тут знову ж таки ми чули від президента України, та як він повторював ось цю позицію і наголошував на ній, що мир через силу. Мені хочеться почути вашу реакцію і що це означає. От як Путін привітав. По-перше, він в той самий день нібито нічого не був, він сказав, що так просто співпало, але він зібрав, ось ця кремлівська цвіль зібрала цей свій совбез, і якось через екран це дуже глупо виглядало, але привітав Трампа з тим, що він став президентом, і на наступний день одразу почав говорити з Сі Цзіньпінем. Наразі ще подробиць так само немає. От як вам реакція кремлівської цвілі і чи воно боїться все ж таки Трампа? Чи буде зараз шукати якісь шляхи співпраці з Китаєм, щоб подолати Трампа?
Ну, він КГБшник. Він КГБшник, тому йому присутні вся суть КГБшної системи. Тобто напакостить і втікти, щоб ніхто не знав, хто це зробив. Тому тут зрозуміло. Зрозуміло, що Сі Цзіньпін після розмови з Дональдом Трампом, а вже заявлено про те китайськими ЗМІ, про те, що найбільше в розмові між Путіним і Сі Цзіньпінем вони говорили про українську кризу.
Це означає, що почався якийсь обмін думками. Але це перший у цьому колі. Тому очевидно, що тут ситуація, наступний крок буде, і він був зроблений, власне, фюрером московським у цьому привітанні, яке ви згадали. Воно дуже улесливе, воно з заграваннями. Але не вірте йому. Не вірте, бо він КГБшник. Він грає, він леститься. Разом з тим він готує подлянку для і Дональда Трампа. І це дуже чудово показала ситуація в Хельсінкі 2017 року. Адже результат був не просто нульовий, він був програшний для Дональда Трампа. Трамп це розуміє. І Трамп буде мстить йому за це. Не випадково, зверніть увагу, санкції. Тут Орбан заявив про те Європі, що значить, а давайте запитаємо Дональда Трампа, продовжувати нам санкції чи не продовжуватися. Трамп сказав продовжувати. Більше того, в Сенаті міністр фінансів відкрито сказав, що ми будемо загинати. А Тайм після статті про те, що Україна має капітулювати, ну майже, я передаю так грубо, видав іншу статтю, що так зараз Трамп накине на світ вуглеводні, чим задавить Росію, і вона нікому не потрібна буде, і так далі. Тобто, насправді, у нинішній ситуації говорити про те, що Вашингтон не читає Кремль, не можна. Інша справа, що Трамп не розуміє стратегічні речі. Він грає в короткий пас. Ось його проблема. Сьогодні зранку був такий настрій, і він біг цією дорогою ввечері, він буде бігти іншою дорогою. Я вже не кажу про те, хто й коли зайде в кабінет і навантажить його певними відповідями швидкими, бо він же гравець, він швидко грає, він не любить довгі процедури і так далі. Тому в цьому відношенні, власне, і складність полягає в тому, що ситуація буде розвиватися дуже повільно, бо дуже важко грати в цій ситуації для Дональда Трампа швидку партію. Вона неможлива. Це не перейменувати гору на Алясці чи Мексиканську затоку, щоб там не говорили, чи Перську затоку. Це дуже складні, важкі речі.